Ано, зустрілись от з гарним хлопцем. Сьогодні пригостили щасливим штруделем. Що скажете про сік? А ну-ка.
Фреш дуже добрий.
О, та.
Придає енергію моментально.
Продає, та. І бачите, я сьогодні 5 днів без їжі вже. Уявляєте? Сьогодні ото випив сока теж так.
А чого то ви так вирішили?
Ну, аскеза. Знаєте, що таке аскеза?
Та.
Аскеза, коли ми від чогось відмовляємось задля чогось. Ну, як піст, то теж форма аскези. І ми тоді, ми як чоловіки, ми зростаємо в аскезі. Нам треба, ну, раз на тиждень брати аскезу. Там відмовитись від кави, від чогось такого відмовитись. Там. І тоді наш...
Від алкоголю.
Та, красавчик. Тоді наш дух. Ну, я від алкоголю ще 8 років тому відмовився.
Ага.
То мене і так пре, знаєте, по життю. А то був 3,5 дні на отварі із трав і водичка. От, а потім вже от вчора пив сік трави, щось я вам скажу, шипшина, чабрець.
А що за трави?
Ну, коротше, я по відчуттю туди кидаю, мене там щось на ринку взяв.
Угу.
От, і дуже класно заряджає. Я теж бачу, ви такі молодці по спорту, в гарної формі.
Дякую.
От. Так що, сьогодні ще напишіть 3 бажання. Заскануйте камерою Телеграм мій.
Обов'язково.
Напишіть, що ви експерти, в чому ви експерти, як ким працюєте.
В чому ми тільки не експерти?
Та ви красавчики, але бажано знати, люба галузь, але треба знати все-таки свій основний напрямок.
Люба галузь. Будь.
То потім подивитесь гарного пана, отитицяйте ото центр і напишіть, в чому основне головне, в чому ви експерт. Хто я по життю?
<laughs> Застали мене в тупік.
Ану. Застав, та так, та.
В чому я експерт?
Виходьте з того тупіка, ви завжди ви ж... Ну, на кого навчались, давайте так.
Ні, та я на будівельника.
Будівельник. То, значить, найкраще працюєте по напрямку.
Та.
Найкращий будівельник. У нас, до речі, теж будівельний напрямок.
Та?
Почекайте, бажання ж замовимо зараз вам. Не ховайте телефон.
А, як?
Три бажання в доконаному часі. Пишете сьогодні мені. Як доконаний час, пам'ятаєте?
Та.
Наприклад.
Вже ж то, що вже сталося.
Молодець, крутяк. У вас дуже швидкий розум, я вам скажу. Кохані ваші пощастило. Є кохана, все в порядку?
Та, звичайно.
Та, дивіться, бажання таке напишете. В доконаному часі уявляєте і пишете в Телеграмі. Наприклад, зробили з Сергієм колаборацію, збільшив свої доходи на 500, 1000, 2000 доларів та більше в місяць протягом від зараз до 1, 2, 3 місяців.
Угу.
Може бути таке бажання?
Може.
Може. Друге наше спільне таке: відвідали з родиною, з друзями чарівними український Крим протягом від зараз до 6 місяців. Норм бажання? То наше спільне бажання.
Прекрасно.
Та почали будувати, давайте додамо в українській Ялті, наприклад. Круто?
Так.
Відправляйте. Дивіться, як будинок. Ми спочатку уявляємо, потім на папірі є план, а потім в реальному житті. Норм? Напишете, а третє вже самі там придумаєте якесь бажання. Я вам скину подарунки дуже потужні, цінні. От, ви їх подивитесь. Фільм «Секрет». Дивились фільм «Секрет»?
Ні.
Дуже потужний. Я подивився, за місяць 65 косарей доларів заробив.
На чому?
В сфері нерухомості. Та продав об'єкт нерухомості.
І мені заплатили. Але друзі, котрим я заробив гроші, я їм продав за 1 350 000 доларів об'єкт, а вони в нього 100 тисяч вклали. То я потім вже узнав, що вони мені тільки 5% заплатили. Ну, теж справедливо. Я говорю, 5% заплатите? І вони говорять, заплатимо.
Стільки хотів, стільки дали.
Та, стільки дали. Але п'ятірку не додали. <laughs> Жуки, 60 дали, п'ятірку ще висить, знаєте, ну, то таке діло. Так що, може, якусь колаборацію зробимо, як шTRUдель? Бомба, ракета.
Хорош, хорош.
Круто. Дякую вам за відгук. Ви сьогодні саме щирий і добре. Знаєте, і чим більше ми щирості даємо, чим більше справжності даємо, тим більше Всесвіт нам теж дає.
<clears throat> Абсолютно. Тому що немає сенсу бути фальшивими.
Так.
В світі і так дуже багато всього фальшивого.
Точно, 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 точно.
Ще не вистачає, щоб ми були фальшивими.
Так що по-справжньому об'єднуємося, точно з такими людьми теж приємно буде якісь угоди можемо зробити. В сфері нерухомості у нас почали подивитись в Телеграмі, пізніше буде час.
Однозначно.
Ми почали будувати у Львівській області, зараз теж шукаємо партнерів, ви ж місцеві.
Так.
Може, нам допоможете, ну, швидше, знаєте, адаптуватись.
А ви ж не місцеві?
Я з Києва сам.
Угу.
Так. От. Так.